Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування недорогої морської риби, але приготування вже дуже смачної страви. Запечемо молодого хека на вершковому маслі під смаженими овочами електродуховці. І так про все по порядку. Дві тушки молодого хека миємо, чистимо луску і обрізаємо плавники. Нарізаємо молодого хека на шматочки. Розрізаємо кожну рибинку на 3-4 частини. Дуже дрібнити не потрібно. Маринуємо шматки риби спеціальними спеціями для риби. Солимо її і перчимо. Ви ж можете додати свої улюблені спеції за смаком та за бажанням. Ми ж обов'язково додаємо чорний мелений перець. Ну і, звичайно, солимо. Залишаємо рибу на 10-15 хвилин. Нехай рибка замаринується. А ми тим часом миємо, чистимо, подрібнюємо овочі. Ріпчасту цибулю нарізаємо на четверть кільцями, а моркву брусочками чи тремо на терці з великими отворами. Обсмажуємо овочі на розігрітій сковороді на середньому вогні 3-4 хвилини до м'якості. Геть до готовності їх смажити не потрібно. Смажимо овочі в олії. І коли вже овочі майже готові, додаємо до них томатний соус чи кетчуп, 1 чайну ложку цукру і дрібку солі, бо у нас рибка добре вже посолена. Огонь вимикаємо і залишаємо це все на сковороді ще 1-2 хвилини.
Тарілку притрушуємо пшеничним борошном і викладаємо на борошно замаринованого хека, щоб хек був чуть-чуть в борошенці. Складаємо шматки рибки щільно і трішки обтрушуємо їх зверху ще борошном. Змішуємо рибку з борошенцем. А якщо на рибу потрапило багато борошна, то його струшуємо із риби. Розігріваємо сковороду і обсмажуємо шматки риби з усіх сторін на середньому вогні. Обсмажуємо небагато, до ледь жовтенького кольору, лиш би борошно до рибки трішки прихватилося. Обсмажену морську рибу викладаємо у посуд для запікання на вершкове масло. Посуд застелили ми фольгою, можна й не застеляти, та й викладати рибку просто на деко із духовки. Духовку вже розігріваємо на 180 градусів. На кожен шматок хека крапаємо по 2-3 краплі лимонного свіжого соку. Викладаємо смажені овочі, смажену цибулю і моркву у томатному соусі. Рибку потрібно повністю накрити овочами. Скільки часу запікати рибку? Всього 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. І ось ми вже запекли морську рибу на вершковому маслі під смаженими овочами. Смажена рибка пахне на всю хату. Аромат чують навіть сусіди. Ах, і апетитний запах! Аж слинка тече. Рибку до столу можна подавати як гарячу, так і охолоджену. Як викладемо рибу на тарілку, то покажемо ще лайфхак.
Рибка пеклася і мимоволі утворився смачний соус. Соус із вершкового масла, томатного соусу, соку риби та овочів тощо. Підсмачуємо нашу рибку. Ах, і смачна рибка, та й смачні овочі. Ах, і смачна страва. А м'ясо рибки ніжне, пікантне і смачне. Це така смачна страва, хоч із найпростіших продуктів. Друзі, підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв. Та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Ставте вподобайки, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.